На Хмельницькій атомній електростанції працювала комісія з перевірки готовності підприємства до роботи в осінньо-зимовий період.
Працювати цехам. Програми та додаткову умови готовності. Готуємо станцію до роботи О З П, як ми перейдемо засобів противної на наступний день.
Представники дирекції «Енергоатома» та Держенергонагляду інспектували виконання заходів, спрямованих на підготовку обладнання, будівель, споруд і персоналу до безпечної та безперебійної роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років.
Працюємо.
Перевірялися найрізноманітніші напрямки роботи та підрозділи, серед яких і комунальне господарство Хмельницької АЕС.
Комісією перевірялися об'єкти нашого підрозділу, перевірялася станція знезаліснення води, насосна станція другого підйому, центральні теплові пункти та теплові мережі. Наші об'єкти є важливими для життєзабезпечення міста Нетішин. Ми експлуатуємо об'єкти критичної інфраструктури, тому особлива увага приділялася саме цьому.
У підрозділах комунального господарства інспектори оглядали стан будівельних конструкцій та робочих приміщень, гідротехнічного та тепломеханічного обладнання. Спілкувалися з персоналом, який задіяний на ключових об'єктах комунальної інфраструктури. Оглядали також аптечки невідкладної допомоги, перевіряли журнали проведення інструктажів, маршрути безпечного пересування та плани евакуації персоналу, справність аварійного освітлення та інші важливі речі, які у критичній ситуації можуть стати вирішальними.
П триста тридцять ХАЕС рівно.
Завершилася робота інспекції підсумковим засіданням.
Ну, виконуємо. Подивились все, що хотіли, приглянули документи, які станція представила, ну і з результатом склали акт. Подивившись те, що зробила станція, то, в принципі, я можу спокійно сказати, що станція готова до, до зими.
Підтверджую слова голови комісії щодо виконання і обстеження всіх пунктів, передбачені нормативно-правовими актами, які передбачають нормальний стан технічного обслуговування, експлуатації і, звичайно, ремонтні програми.
Про порядок підготовки та оцінки готовності об'єктів.
Інспектори комісії з перевірки підготовки до осінньо-зимового періоду були одностайні у тому, що персоналом Хмельницької атомної електростанції виконано великий обсяг основних і допоміжних робіт, які дозволять нести навантаження в осінньо-зимовий період.
Комісія експлуатуючої організації вважає, що об'єкт по великому рахунку не впливають на енергоблок номер два Хмельницького підготовки.